Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, який телефон дешевший на 512 ГБ, Xiaomi чи Redmi. Ну, Poco чи Redmi, ну погнали. Купити. Так. Телефон Poco X7, ну, дивіться. Так, дивіться зараз. Poco, дивіться, Poco X7 коштує в цитрусі 14 500 гривень на 512 гігабайтів, але вже немає в наявності. Як добре, що ми встигли купити. Xiaomi Redmi Note 14 Pro на 8256. Дивіться, скільки коштує. Коштує 11 тисяч, але нам треба на 512. Так, дивіться, купити телефон. Там Redmi Note 14 Pro 12 512 гігабайтів. Цікаво, скільки ж коштує Redmi Note 14 плюс 5G. Так, будемо дивитися на розетці. Так, мобільний телефон Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G 12 512 ГБ стоїть 19 тисяч гривень, без знижки 21 тисячу гривень. Так. Камера 200 мегапікселів, дозвіл 4К 3840 на 2160, пам'ять 112 гігабайтів. От. Так, ну роздільна здатність дисплея така ж, як і на Poco X7. Тип ядра Cortex A720 64 біт і Cortex A520 теж 64 біт. Так, і давайте подивимося, цікаво, яка комплектація. Так. Комплект постачання, гарантійний талон, документація, кабель для синхронізації, скріпка для виймання, сім-карти, телефон, чохол. Так. І цікаво, так, яка ж батарея? Так, камера 200 мегапікселів, а яка батарея?
Так, дивіться, друзі. О, батарея така ж, як на Poco. І чи є якийсь сенс переплачувати за Redmi Note 14 Pro 5G? Чи, ну, є там якась різниця купляти Poco X7, який коштує там без знижки, по-моєму, 17 тисяч, чи Redmi Note 14 Pro Plus, який коштує без знижки 21 тисячу гривень, а зі знижкою 20, а зі знижкою 19 тисяч гривень. Насправді різниці між ними особо немає, так, камера буде краще в Redmi Note 14 Pro плюс 5G, але я рекомендую взяти Poco, тому що Poco він дешевше, характеристики майже такі ж самі. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.